Військовослужбовець Олесь Середович отримав повнопривідний автомобіль для своїх побратимів 37-ї бригади морської піхоти, яка нині виконує бойові завдання на Сході.
Отримуємо на даний момент автомобіль для виконання задач, а саме евакуація поранених військовослужбовців, трьохсотих осіб і двохсотих. Дуже багато доріг, де великі габаритні машини не можуть заїхати. Кожного дня виходять з ладу по 5, по 4 автомобіля. Дуже шкодять FPV.
Чотири автомобілі отримали прикордонники, говорить начальник відділу медичного забезпечення 15-го мобільного прикордонного загону Олександр Солобчук. Серед них пожежний автомобіль 98-го року випуску із 12-тисячним пробігом, який фінські волонтери доукомплектували усіма необхідними засобами.
Це як рятувальний автомобіль. Там є інструменти, обладнання, різного роду засоби, апаратура киснева. Це потрібна річ для проведення різних місій. Наприклад, може бути ураження відповідно ворогом якогось об'єкту. Ми мусимо мати і свої засоби для порятунку наших військових.
Допомогу для українських військових привезли 9 фінських волонтерів із Аландських островів на чолі з Монікою фон Френкель, яка є офіційною представницею міжнародної організації «Ротарі Клуб» в Україні.
In March 22 and April.
В березні та в квітні 22-го року два автобуси українських жінок та дітей приїхали на Аландські острови. Я приїжджала до Польщі і забирала українських жінок з дітьми, які ховались від війни.
3-5 місяців в рік вони збирають допомогу і купують автомобілі, купують різні речі необхідні і передають Україні.
Спочатку це була їжа і речі, потім це стали автівки, медичні, пожежні.
Для ветеранів війни, які займаються ампутфутболом, волонтери привезли спортивне спорядження.
We met.
Ми відвідали тренування футбольної команди ампутфутболу. Ми їм подарували по м'ячу і валізі, такі самі, як футбольна команда Аландських островів міста Марінхам.
Ми сподіваємось, що вони нам допоможуть закрити деякі нагальні питання для реабілітації хлопців, для допомоги. Можливо, це буде в форматі якогось ретриту, якоїсь реабілітації в них на території Фінляндії.
Зі слів волонтерки Моніки, планують відвідати дитячий будинок та реабілітаційний центр для військових. Крім автомобілів, волонтери привезли дитячі іграшки та одяг, побутові прилади, тренажери та необхідні речі для військових, які проходять реабілітацію. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.